Всім доброго дня. Класична ситуація. Привезли новий кислородний балон, давление вісімдесят атмосфер. Ну, коли ти відкриваєш, чуть-чуть починаєш шипіти. Я зробив такий от мильний раствор. Я спочатку думав, що з-під цього датчика, вже і датчик новий поміняв, ні, ніфіга. Думав, тут прокладка, ні. В общем, редуктора це не касається. Це касається вентиля. Я його вже розібрав і хочу показати, як вам розібрати під давлением. Зажимаєте, закручуєте повністю балон. Якщо тут у вас остається давление, стравлюєте його. Вверх оцю барашку притримуєте. Тут обична різьба, права різьба. Откручуєте її. Я вже открутив, хочу вам показати. Отак от вона откручується. Тут отака от прокладочка. Внутрі йде оцей от штирь. І у нас получается, що между данной прокладку и оцим от штырем есть неплотность, потому что давление высокое. И вот тут получается вот так, да? І от получается так, що не тримає ця прокладочка. Зараз попробую вилічити цю ситуацію і поділюсь далі з вами. Тому що їздить і куплять балони, які не тримають давлення, або міняти на інший балон, це буде не то. Е, Ребят, от якщо отак от на сонці придивитися, отут є подтай. Зараз я попробую туди колечко подобрати. Колечко треба не дуже толсте, щоб не сильно виступало. І коли колечко плотно сюди упреться, я думаю, все сработає. Давайте попробуємо. От в такому наборі знайшов R нуль чотири. І сюди отлично підходить. І виступає не дуже багато. Сейчас спробуємо це все дело сюди поставити, зажать і проверить. Давление в баллоне вісімдесят атмосфер показує. Менше пол каплі от таким от китайським фері. От. Тут смастив чуть-чуть. Я думаю, це углекислота, нічого страшного не буде. Якщо це був би кислород, абсолютно не рекомендував би сюди чим-то, чим-то мастить, особливо чим-то жирним. Е, значить, спочатку вот тут трошки видвинув цей шток, попадаю в квадрат. Опс. І тут права різьба, я вже говорив. Це все діло зажимаю.
Вуглекислота. Я гадаю, написали, тому що балон від аргона, написали углекислота. Сейчас зажму і перевіримо. Ну вот, ребят, високе давление не дуже хорошо. Вот тут от раніше пускало, сейчас уже не пускає. А я знайшов, де сам тонометр уже ісхудав. І он бульки. Тут уже все чотенько. Но я показував відео, як вирішити тут проблему. А цю проблему или же надо паять, или же ставить другий. Вот и все. Все тут сработало, все тут хорошо. Потому що тут вообще пускало, прям шипіло дуже сильно. А зараз, як тут не пускає, воно знайшло слабинку. Якщо було корисно, ставимо палець вверх. Всім дякую за просмотр. Всім добра. Підписуйтесь, друзі.